Доброго усім ранку суботи, двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі брати і сестри, у цей благословенний грудневий день Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Амвросія, єпископа Медіоланського, преподобного Нила Столобенського, преподобного Антонія Сийського ієромонаха, преподобного Іоанна Постника Печерського в ближніх печерах, преподобномученика Афінодора Месопотамського, преподобного Павла Послушливого Повинника, мучениці Філофеї Румунської, святителя Амвросія, єпископа Кам'янець-Подільського, преподобномучеників Сергія Гальковського ієромонаха, Андроника Барсукова ієродиякона, священномученика Антонія Попова пресвітера, священномучеників Сергія Голощапова, Михаїла Успенського, Сергія Успенського пресвітерів, Никифора Литвинова диякона, преподобномучеників Галактіона Урбановича Новикова ієромонаха і Гурія Самойлова ієромонаха, мученика Іоанна Демидова, священномучеників Петра Крестова і Василія Мирожина пресвітерів, а також ікони Божої Матері Володимирська Селігерська. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян, глава перша, вірші з шістнадцятого по двадцять третій. Не престаю благодаря о вас, поминание о вас творя в молитвах моих. Да Бог Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, даст вам духа премудрости и откровения в познание Его, просвещенна очеса сердца вашего, яко уведите вам, кое есть упование звания Его, и кое богатство славы достояния Его во святых, и кое преспеющее величество силы Его в нас, верующих по действу державы крепости Его, юже содея о Христе, воскресив Его от мертвых и посадив одесную себе на небесных, превыше всякого начальства и власти, и силы, и господства, и всякого имени именуемого не точию в веце сем, но и во грядущем.
и вся покори под нозе Его, и того даде главу выше всех церкви, яже есть тело Его, исполнение исполняющего всяческая во всех. Не перестаю дякувати за вас і згадувати вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам дух мудрості та об'явлення, щоб Його добре спізнати, щоб Він просвітлив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії Він вас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими, і яка безмірна велич Його сили для нас, що повірили за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадовив на небі праворуч себе, вище від усякого начала, власті, сили і володарства та всякого імені, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. І Він усе підкорив під його ноги і вивищив його понад усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усіх. Євангеліє від Луки, глава тринадцята, вірші з вісімнадцятого по двадцять дев'ятий. Глаголаше же: кому подобно есть Царствие Божие, и кому уподоблю е? Подобно есть зерну горушну, еже прием человек, вверже вертоград свой, и возрасте, и бысть древо велие, и птицы небесные вселишася в ветвие его. Паки рече, кому уподоблю Царствие Божие? Подобно есть квасу, егоже приемши жена, скры в сатех триех муки, дондеже вскисе все. И прихождаше сквозе грады и веси, уча и шествие творя во Иерусалим. Рече же некий ему: Господи, аще мало есть спасающихся? Он же рече к ним: Подвизайтеся внити сквозе тесная врата, яко мнози, глаголю вам, взыщут внити и не возмогут. Отнеле же востанет дому владыка и затворит двери, и начнете вне стояти ударяти в двери, глаголюще: Господи, Господи, отверзи нам! И отвещав речет вам: Не вем вас, откуду есте. Тогда начнете глаголати: Ядохом пред Тобою и пихом, и на распутиих наших учил еси. И речет: Глаголю вам, не вем вас, откуду есте. Отступите от мене, вси делателие неправды. Ту будет плач и скрежет зубом, егда узрите Авраама и Исаака и Иакова и вся пророки во Царствии Божии, вас же изгонимых вон. И приидут от восток и запад, и севера и юга, и возлягут в Царствии Божии. Далі промовив: На що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне, що чоловік узяв та й кинув у город свій, і воно вигналось і стало деревом великим, і небесне птаство гніздиться у його гілляках. І знову промовив: До чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, що жінка взяла й поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: Силкуйтеся ввійти через тісні ворота. Багато, бо кажу вам, силкуватимуться ввійти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви, зоставшися знадвору, почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: Не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: Кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви, геть від мене всі ви, що чините неправду.
Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі і від півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім. Усім благословенної, мирної суботи, приємного посту і щирої молитви.